Вітаю, друзі! У цьому випуску велика добірка класних серіалів, які, безперечно, варті уваги. Серед них містичний детектив, постапокаліптична драма, пригодницьке фентезі та решта серіалів у різних жанрах. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання – діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже так ви допомагаєте не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Кульгаві коні. Захоплива історія про другий шанс, наполегливість і важливість не здаватися, навіть коли все здається втраченим. Рівер Картрайт – молодий і амбітний агент, який після провалу тренувальної місії опиняється у відділі під назвою Слау Хаус. Цей відділ є своєрідним відстійником для тих, хто провалив свої завдання. На чолі з грубим та безкомпромісним керівником Джексоном Лембом агенти виконують звичайну офісну роботу. Втім, доля дає їм другий шанс. Агенти виявляються втягнутими у зловісну авантюру, сплановану у головному управлінні контррозвідки. Буде боляче. Британський серіал про людяність, співчуття та стійкість медичних працівників, які щодня борються за життя своїх пацієнтів, незважаючи на всі труднощі. У центрі сюжету Адам Кей, молодий лікар, який працює у відділенні акушерства та гінекології. Щодня він рятує життя пацієнтів, але через напружений графік Адам практично живе на роботі. До того ж йому ще й доводиться навчати медичній практиці молоду асистентку Шруті Ачар'ю. Хронічна втома і постійний стрес впливають на особисте життя, що й призводить до непередбачуваних наслідків. Сліпота. Постапокаліптична драма, що досліджує тему мужності і самопожертви заради благополуччя власних дітей. Події розгортаються через кілька століть після спалаху невідомого вірусу, який відібрав у людства здатність бачити. Нині суспільство змушене жити в нових реаліях, тому здебільшого це невеликі племена, які наново вчилися полювати, будувати і взаємодіяти між собою. Одним із таких поселень є плем'я Алкені на чолі зі сліпим воїном на ім'я Баба Вос. Одного дня його дружина народжує близнюків, які мають здатність бачити, але у світі, де зір вважається єрессю, це ставить їх під загрозу. Баба Вос приймає рішення вирушити в небезпечну подорож, щоб знайти безпечне місце і цим самим захистити своїх дітей.
Зло. Містичний детектив про надприродні явища. У центрі сюжету Крістен Бушар, судовий психолог з Нью-Йорка. Зазвичай вона оцінює психічний стан підозрюваних у вбивствах людей перед тим, як ті постануть перед судом. Та життя її змінюється, коли в черговій справі вона стикається з чоловіком, який стверджує, що одержимий демонами. Крістен завжди скептично ставилась до існування потойбічного, але за збігом обставин вона знайомиться з Девідом Акостою, католицьким священником, що захоплюється надприродними явищами. Разом вони починають розслідувати справи, які пов'язані з потойбічними силами, і поступово Крістен починає сумніватися у своїх переконаннях. Новобранець. Кримінальна драма про поліцію Лос-Анджелеса, яка показує, що ніколи не пізно почати нове життя і слідувати своїм мріям. Джон Нолан, сорокап'ятирічний чоловік, який щойно розлучився з дружиною, вирішує кардинально змінити своє життя. Після багатьох років роботи у сфері будівництва Джон вступає до поліцейської академії, після закінчення якої стає найстаршим новобранцем у департаменті поліції Лос-Анджелеса. З першого дня роботи у відділку він стикається з численними викликами, включаючи скептицизм колег, які бачать у ньому лише кризу середнього віку. Але Джон рішуче налаштований довести, що він здатний бути хорошим поліцейським і робити усе можливе, щоб місто стало безпечнішим. Атланта. Комедійно-драматичний серіал, що піднімає важливі соціальні теми, такі як економічні труднощі, расова нерівність, ідентичність та мрії про успішне життя. У центрі сюжету Ерн Маркс, якому пророкували успішне майбутнє. Однак він покинув навчання у Принстонському універі і повернувся до рідної Атланти. Спілкування з батьками стало погіршуватись, а у стосунках з дружиною, з якою до того ж він мав маленьку доньку, були складнощі. Щоб мати на прожиття, Ерн брався за різну роботу, але мріяв займатись чимось насправді значущим. Але чим він і сам не розумів. Аж поки не побачив нове музичне відео свого кузена Альфреда, який читає реп під псевдонімом Пейпербой. Ерн вирішує, що він неодмінно мусить стати менеджером Альфреда, щоб просувати його в музичній індустрії. Однак це виявляється не так вже й просто. Фарго. Серіал «Антологія», кожен сезон якого розповідає окрему історію, пов'язану з кримінальними подіями, що насправді відбувалися в різні періоди часу та в різних місцях. Серіал показує, як звичайні люди можуть опинитися в екстремальних обставинах і як їхні рішення можуть призвести до непередбачуваних і часто трагічних наслідків.
Події першого сезону розгортаються у дві тисячі шостому році в Міннесоті. Лорн Малво, професійний вбивця, потрапляє в аварію біля містечка Бемінджі, де у місцевій лікарні зустрічає страхового агента невдаху Лестера Найгарта. Їх зустріч призводить до серії жахливих вбивств, розслідувати які береться заступниця шерифа Моллі Солверсон та офіцер Гас Грімлі. Покерфейс – серіальний детектив від творців фільму «Дістати ножі». Чарлі Кейл – ходячий детектор брехні. Зі стовідсотковою точністю вона може визначити, коли людина бреше. Колись Чарлі користувалася цим даром, щоб вигравати в покер, але зрештою їй заборонили сідати за ігровий стіл, тому зараз вона звичайна офіціантка в місцевому казино. Одного разу син її боса пропонує Чарлі використати свій дар в одній справі, за що вона отримає чималу суму грошей. Чарлі погоджується, але саме в цей момент її подругу знаходять мертвою за дуже підозрілих обставин. Бажання підзаробити відходить на другий план, адже вона має з'ясувати, хто вбив її подругу. Та коли зрештою в голові складаються всі пазли, стає зрозуміло, що тепер і її життю загрожує небезпека. Чарлі втікає, але на своєму шляху їй вдасться з користю застосувати свій дар і розкрити цілу низку вбивств. Фундація. Захоплююча фантастика, заснована на одноіменній серії книг Айзека Азімова. Події розгортаються в далекому майбутньому, де уже дванадцять тисяч років править Галактична імперія, а останні чотириста її очолює імператор Клеон, якого клонують задля збереження влади. Одного дня вчений Гаррі Селдон звертається до правління, мовляв, за його розрахунками, імперія загине протягом п'ятисот років. Але наслідки можна пом'якшити, створивши фундацію, яка збереже знання і допоможе відновити цивілізацію. Правління не вірить в цю теорію, але щоб позбутися вченого, все ж дозволяє йому заснувати фундацію на віддаленій планеті Термінус. Гаррі заручається підтримкою Гаал Дорнік, дівчини, що має неабиякі здібності до математики, і саме вона стане однією з тих, кому судилося врятувати людство. Карнівал Роу. Драматична фентезі, що досліджує теми ксенофобії, соціальної нерівності та боротьби за справедливість у світі, де різні культури і види намагаються співіснувати.
Події розгортаються у вигаданому місті Бурге, де феї, тролі, фавни та інші міфічні істоти, тікаючи від війни, намагаються знайти притулок серед людей, які не завжди їм раді. Біженці змушені важко працювати і терпіти зневажливе ставлення. І все б нічого, та ситуація ускладнюється після серії зловісних вбивств, жертвами яких стають чарівні істоти. Інспектор поліції Райкрофт Філострат, або ж просто Філо, береться розслідувати цю справу, навіть не підозрюючи, яка небезпека на нього чекає. Єллоустоун дев'ятнадцять двадцять три. Захоплююча вестерн-драма, що є приквелом до популярного серіалу «Єллоустоун». Події розгортаються тисяча дев'ятсот двадцять третього року навколо сімейства Даттонів, які проживають на мальовничому ранчо в штаті Монтана. Управління фермою лежить на плечах Джейкоба Даттона та його дружини Карен. Не маючи власних дітей, вони опікуються племінниками Джейкоба, які рано втратили своїх батьків. Щоб прогодувати сім'ю, Даттони змушені не лише тяжко працювати, а й боротися з зовнішніми факторами, такі як посуха та наслідки пандемії. Але окрім того, найстрашнішими, як завжди, виявляються люди, які вважають, що Даттони несправедливо володіють такою кількістю землі. Темні матерії. Пригодницьке фентезі, що засноване на одноіменній трилогії Філіпа Пулмана. Серіал складається з трьох сезонів, які вийшли з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік. Події розгортаються в альтернативному світі, де кожна людина має свого деймона у вигляді тваринки, що являється невід'ємною частиною її особистості. Головна героїня Ліра Белаква – сирота, яка живе в Оксфорді під опікою свого дядька лорда Азріеля. Вона ніколи не знала своїх батьків, а найкращий друг Роджер був для неї найближчою людиною. Тому після його загадкового зникнення Ліра відправляється в небезпечну подорож до Лондона, але пошуки її ведуть далі до Північного полюсу. На своєму шляху вона зустрічає багато перешкод, але і союзників, які допомагають їх подолати. Та саме головне, Ліра дізнається таємницю свого походження. Периферійні пристрої. Серіальний кіберпанк знятий за одноіменним романом Вільяма Гібсона. Дія розгортається у недалекому майбутньому. Провінціалка Флінн Фішер змушена працювати у звичайній три де-друкарні, щоб доглядати за хворою матір'ю.
А от її не надто відповідальний брат Бертон заробляє на тестуванні ві ар-ігор, але і це йому не завжди вдається. Якось йому пропонують неабиякі гроші за тестування нової гри з нейронним інтерфейсом, та тільки він не впевнений, що справиться з цим завданням, тому просить Флінн про допомогу, оскільки вона грає значно краще. Флінн не в захваті від прохання брата, але зрештою погоджується. Підключившись до пристрою, вона переноситься у віртуальний Лондон дві тисячі дев'яносто дев'ятого року, де виконує небезпечні місії у тілі секретного агента. Але згодом Флінн починає підозрювати, що це не просто віртуальна реальність, а справжній світ майбутнього. Доктор Герроу. Захопливий кримінальний детектив, що складається з трьох сезонів. У центрі сюжету Деніел Герроу, талановитий патологоанатом, що працює в Інституті судової медицини Квінсленда. Він має нестерпний характер і гострий язик, але колеги вже звикли, адже Деніел майстер своєї справи. Він здатен визначити не лише причину смерті, а й розкривати найскладніші справи, тому досить часто співпрацює з поліцією. Та якщо на роботі все чудово, то в особистому житті не зовсім. Герроу має уже дорослу доньку, з якою складно знайти спільну мову, але він не здається. Тому, коли йому випадає шанс все виправити, він за нього хапається. Усе, що потрібно зробити, це звільнитись з роботи і відправитись у подорож разом з донькою. Герроу дійсно планував це зробити, але в останній момент відбувається несподівана подія, яка повністю змінює його плани. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.